В селі Татарів, перша лінія від центральної дороги, продається комерційне приміщення 75 метрів квадратних. Ціна на продажу 105 тисяч доларів. Також дане приміщення можна орендувати. 75 метрів квадратних, 700 доларів у місяць. Що тут у нас є? Тут у нас є перший поверх, комерційне приміщення, є санвузол. Можна відкривати собі під бізнес, або можна, допустимо, купити даний об'єкт і здавати під оренду. На другому поверсі у нас апартаменти, де є в нас спальня, кухня, коридор, санвузол, меблі, техніка, все є на другому поверсі, тому можете заїжджати і жити. У нас є 10 кВт електроенергії, 5 сотих землі. Тут у нас, виходить, є три паркомісця під автомобілі входить. Вода, водичка є і загальне опалення від твердопаливного котла. Щоб ви розуміли, даний об'єкт від Буковеля знаходиться 15 кілометрів. В ту сторону у нас Буковель. Це у нас перша лінія. Великий трафік, що тут дуже вигідно відкривати якийсь бізнес. У ту сторону 500 метрів, може менше. АТБ, заправка ОККО. Ще також в ту сторону у нас приблизно теж 500 метрів вже йде вокзал. Місце дуже таке цікаве, перспективне для бізнесу, для комерції. От такий цікавий об'єкт. Центр Татарова. Перша лінія. Залітає на продажу або в оренду. Тому поспішайте, номерочок є під відео, або можете під'їхати сюди. Також є номерочок на склі. Телефонуйте, організуємо вам огляд і буде у вас все файно. Так що ждемо дзвінка.